Скажіть, будь ласка, на завершення розмови, я все-таки хочу з того, що ми починали. І справді мені цікава ваша експертиза стосовно того, що може відбутися у Російській Федерації, що може вчинити Путін. Ви провели цікаву паралель з тим, що робив Сталін перед Другою світовою війною, як він зачищав усіх незгодних, як там правих, так і лівих стосовно думки партії, так би мовити. Ви кажете, що Путін, можливо, готує удар. Що це за удар? Це удар по Україні. Це що вони не використовували? Не використовували, по суті, ядерної зброї, чи там напряму, чи як то Запорізька атомна електростанція також в новинах часто з'являлася. Чи, можливо, це буде якийсь удар в новому напрямку? І ось ці заяви стосовно Польщі, вони також не випадково з'явилися. До чого Путін готує внутрішню ситуацію?
Ви абсолютно праві, і напрямок удара – це, безумовно, Польща. Це не буде військовий удар, це не буде такий класичний напад. Не дарма туди перекинуті вагнерівські терористи. Це буде масована засилка диверсійних груп, які повинні будуть повністю або максимально дестабілізувати Східну Польщу. Основний логістичний хаб і постачання України. Тобто, фактично, це удар в наш стратегічний тил. Оголосити війну навряд чи хто погодиться, бо, по-перше, все це буде йти з території Білорусі. Росія ні до чого. Це не військові, це не озброєні формування, це, грубо кажучи, банди. У цих бандитів будуть і російські, і білоруські, і українські. До речі, у Вагнері дуже високий відсоток колаборантів із українськими паспортами. Тобто це формально, да, це банда. А чому Путін, він скаже, я буду відповідати за банди, які просяклися в Польщу з території Білорусі. І буде хіхікати, а я то тут до чого? Їхня основна мета – це буде перерізати постачання України і роздерти наш союз. Бо фактично зараз ми в найближчому союзі з нашими стратегічними партнерами Польщею і Литвою. І оцей коридор Сувалки, він практично, судячи з того, що він робить, рішення він прийняв.
Наскільки воно буде, в якій формі, ну, скоріш за все, ось таке дрібними групами тероризувати. Бо удара прямого він не наважиться, бо все ж таки Польща країна НАТО. І в нього іще тут буде такий побочний бонус. Подивитися, а як відреагують країни НАТО. Бо в Росії зараз прокачується така думка: якщо Росія нападе на НАТО, то НАТО припинить своє існування, бо із нього втече половина його членів. Так вони зараз прокачують своє населення. Тому, а що б, як то кажуть, не перевірити. Але не прямою агресією, а подивитися, наскільки вони сконсолідуються. Тому зараз, як то кажуть, Польщі приготуватися, а нам тримати з нею максимальний зв'язок, максимальні розвідувальні, контррозвідувальні дані, бо зараз тепер наш союзник буде потребувати нашої допомоги. А стратегічно це буде так: перерізати польський хаб для того, щоб Україна втратила постачання з Заходу, ну а потім можна пробувати добивати Україну без західної допомоги. Ось приблизно такий путінський замисел на війну на осінь 23-го року.